Сказати про наших талановитих народних депутатів. Я якраз починав від них. Є такий у нас дуже великий юний талант з народних депутатів по нашій області обраний, десь там зі сторони Снятина. Нагадайте мені прізвище. Такий фраєр, фраєрок невеличкий. Як? Снятин, Коломия. Хто там депутат? Наш народний депутат. Доній.
Так він Городенка і сняв.
Прошу?
Ні, то до Коломиї є Городенка, він по Коломийському і Городенка, а не Снятин.
Ну, не Снятин. Ну тоді я...
Ні.
Значить, дивіться, в чому справа. Написав він листа і виступає у Верховній Раді постійно, що от Івано-Франківська обласна рада вважається там націоналістичною і так далі. А щоб вшанувати генерала Шухевича, ні копійки не дала. Ну, бреше аж з носа цей пар валить. Ми 20 серпня, не маючи вже коштів, по суті справи, десь понашкрібали з усіх боків і нашим рішенням при уточненні бюджету виділили 90 тисяч на ліквідацію заборгованості за минулий рік по Тишківцях. Там якраз і музей облаштований, бо це йде мова про музей. Потім Тишківська сільська рада виграла цей наш проект, цей наш грант на 75 тисяч ми профінансували знову ж таки побудову і облаштування цього музею. І після цього цей депутатик має совість заявляти, що обласна рада нічого не робить. Сам він нічого не робить і нічого не знає, що тут робиться. Хоч би на сесію один раз сюди прийшов. Так йому і передайте, якщо він буде щось вас питати. Я вам дякую.
Він на фестивалі квітки був днями.
Хіба.